Чергова заява, чергова, можливо, провокація, можливо, не провокація. Зараз будемо з'ясовувати. І от нагадаю, що екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп знову поміняв риторику і знову розкритикував масштаби підтримки нашої держави після демонстрації проукраїнської позиції протягом, ну, принаймні, останніх 2 місяців. Він знову пообіцяв припинити фінансування України. І при цьому ще до того, як офіційно стане президентом Сполучених Штатів Америки. Про це Трамп заявив у промові на передвиборчому заході у Детройті. І от, за словами екс-президента, запити України, цитую, ніколи не припиняються. А Володимир Зеленський, на його думку, найкращий агент із продажів серед усіх політиків. Щоразу, як він приїздить до Сполучених Штатів Америки, він їде звідси 60 мільярдами доларів, заявив Трамп. Так, ну далі більш детально будемо про ці заяви. Ну і взагалі про що думає Трамп, яка поведінка буде у подальшому, говоримо зараз в нашому ефірі. З нами на зв'язку Максим Ялі, політолог, міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Пане Максиме, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Ну, хочеться вашу думку почути з приводу ось цих останніх заяв Трампа. Ну, про що вони свідчать? Це спроба здобути, ну, як то кажуть, політичні бали, тому що скоро дебати будуть з Байденом, і всі ми розуміємо чудово, як Трамп, як політик, він збирає політичні дивіденди навіть з негативу. Або він дійсно, знов-таки, маніпулює.
Ну, по-перше, знаєте, тонкощі перекладу, все необхідно дивитись з першого джерела, читати новини і дивитись. Так, той, хто англійську мову розуміє, я дивився цей уривок. "I will settle it." Він сказав: "Я вирішу це питання". Тобто це не мається на увазі, що я припиню надавати гроші Україні. Мається на увазі, він вирішить взагалі питання припинення російсько-української війни, про що він неодноразово обіцяв вже, ну, спочатку повномасштабного вторгнення в Україну і постійно на цьому наполягає, що не було б такого, якби він був президент, або що він завершить війну ще до того моменту, як вступить в повноваження президента.
Але ж дуже багато дискусій було з приводу ось цих його заяв. Зокрема, ну, якщо ми говоримо про його заяви щодо припинення війни в Україні, то жодної конкретики від нього ж ніколи не було. Були тільки заяви, гучні заяви, особливо під час передвиборчої кампанії, такі доволі популістські. Але, тим не менш, всі знають, як у Трампа раніше складалися відносини з Путіним і складаються зараз.
Ну як складалося? Летальну зброю надав нам саме Дональд Трамп. Я нагадаю глядачам, що Барак Обама, коли розпочалось вторгнення російських військ на Донбас, наклав вето на постачання летальної зброї. Я вже не кажу про ті так звані санкції, які він запровадив проти російських посіпак в Криму, що і призвело потім до військового вторгнення на Донбас. Тому що росіяни зрозуміли, що вони слабкі, я мається на увазі адміністрація Обами, і стерплять все. Тобто, в принципі, якщо ми беремо конкретні кроки, ну, Дональд Трамп був ефективнішим. Це перша теза. Друге, необхідно розуміти, що Дональд Трамп оголошував вже свій рецепт, так би мовити, як він закінчить цю війну. Зателефонує Зеленському, скаже, якщо він не погодиться на початок мирних перемовин, він припинить фінансування і військову допомогу, але після цього він зателефонує Путіну і скаже, що якщо Путін не погодиться на припинення війни, мається на увазі, напевно, принаймні на лінії розмежування, тоді він надасть Україні все, що їй потрібно, і в набагато більшій кількості. І навіть виходячи з тих заяв Путіна, які він зробив напередодні саміту миру, мається на увазі, що ЗСУ мають відійти із Запоріжжя та Херсону, це уж 100% не буде перемогою Дональда Трампа. Він, звичайно, амбітна людина і хоче стати миротворцем, і якнайшвидше. Інша справа, чи йому вдасться, з Північною Кореєю він вже намагався домовитись. Але перед тим надсилаючи тоді ядерні підводні лодки. Тобто, в принципі, ситуація на зараз, я вважаю, що, скоріш за все, виходячи з умов Путіна, якщо він не піде на поступки, на компроміси, скоріш за все, Дональд Трамп дуже швидко почне постачати нам набагато більше зброї. По-друге, необхідно розуміти, що це передвиборча риторика. Так, і ми пригадуємо, що у 2016 році під час президентської кампанії він заявляв про можливість визнання Криму російським. Цього не було зроблено. Навпаки, як я вже зазначив, нам почали постачати летальну зброю, яка дуже нам допомогла в перші тижні повномасштабного вторгнення, пам'ятаємо палаючі російські танки. Байден нам цього не давав, принаймні напередодні вторгнення, коли ми благали хоча б про стінгери.
Тобто, в принципі, я ж кажу, зараз треба розуміти, що це є передвиборча риторика, і ці заяви є досить протилежними за суті, як і завжди було притаманно Дональду Трампу.
Так от я ж про що я кажу, я перепрошую, поки ми про це говоримо.
Тобто
Я вже чула таку думку неодноразово, що, ну, звичайно, аналітики Трампа, вони аналізують електоральні запити, на що реагують люди краще, на що реагують гірше виборці. І от знов-таки, давайте пригадаємо, як ухвалювали великий пакет допомоги і скільки Трамп зробив для того, щоб його не ухвалювали тривалий час, і як він потім це фактично дозволив зробити Джонсону. Я повертаюся до початку своєї думки. Я чула вже неодноразово, ну, принаймні думки експертів про те, що Трамп, він грає на тому, що от те, що Байден дозволяє, він починає блокувати, те, що Байден не робить, він на цьому намагається набрати собі політичних балів.
на цьому побудована політика, вона абсолютно є цинічною. Тобто критикувати все, що робить влада, а потім, коли ти сам стаєш владою, ти вже виходиш з національних інтересів своєї держави, або тобі пояснюють, що треба робити, чого не треба. Саме тому, як я зазначив, Трамп не визнав Крим, а навпаки, після того, як перемовини на рівні Волкер-Сурков не досягли жодних результатів, вирішив надати нам летальну зброю. Тобто, в принципі, я ж кажу, тут необхідно, виходячи з того, що для Трампа насамперед головне його персональні амбіції, не бути слабким, не програти в цій сутичці альфа-самців. Засобів для перемоги у нього набагато більше. Там інші ризики є, звичайно, що якщо Путін не прогнеться, не зрозуміє реальних ризиків, тут же можна іншу заяву Трампа нещодавно пригадати, що він сказав: я б бомбив би Москву. І це ж також слова Трампа. І повірте мені, до цього в Кремлі ставляться принаймні серйозно. І це, зокрема, вже підготовка до цих перемовин, які почнуться навіть до того моменту, як він і обіцяє, коли він стане президентом України, Сполучених Штатів, мається на увазі, вступить в повноваження президента США наприкінці січня 2025 року.
Президентом Сполучених Штатів Америки.
Тобто зараз це є риторика, це підготовка і, звичайно, в залежності від того, в якому штаті він робить ці заяви і виступає. Там, де в тому штаті, де більшість республіканців підтримують надання більшої підтримки і військової зброї Україні, він говорить, що він би бомбив би Москву. В тому штаті, де більшість прихильників республіканської партії, а просто ці настрої різняться від штату до штату, вони здебільшого прихильність до того, щоб зменшити або так звані ізоляціоністські настрої, він робить ось такі двозначні заяви. Але треба, я ж кажу, розуміти, що все це передвиборча риторика, і на даному етапі головна мета Дональда Трампа – заручитися підтримкою в ключових штатах, тому що тут так само необхідно враховувати електоральну систему Сполучених Штатів. Там не абсолютна більшість, я нагадаю, в 2016 році загальна кількість, якщо казати, там більше 2 мільйонів голосів Гіларі Клінтон набрала більше. Але завдяки так, 70
Пане Максиме, маємо вже завершувати. Якщо можна, давайте завершимо зараз думку, тому що мені ще хочеться буквально 20 секунд почути вашу думку щодо того, чи все ж таки, наскільки ось ті справи проти Дональда Трампа, а це 34 епізоди за фальсифікацію, наскільки вони можуть зашкодити йому взагалі все ж таки брати участь у виборах? Буквально 20 секунд.
Ні, він буде в будь-якому разі брати участь у виборах згідно законодавства, тому що ці рішення на рівні штата, на штатів, і тобто в будь-якому разі він буде подавати апеляцію, і остаточні вироки просто не встигнуть бути зроблені, винесені судами. Тому сподіватися на те, що він не прийме участь у президентських виборах, не слід, він 100% буде. І, як ми бачимо, шанси у нього досить великі, не кажучи досить великі, тому що навіть серед демократів абсолютна більшість вважає, що Джо Байден є занадто старим для того, щоб продовжувати свої президентські повноваження, і про це свідчить величезна кількість соцопитувань в Сполучених Штатах.